Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів. І лють.
Сьогодні День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року стався один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни – вихід українських воїнів з оточення з-під Іловайська.
Коли українські військові виходили зеленими коридорами, росіяни порушили домовленості та розстріляли їх.
За даними Українського інституту національної пам'яті, унаслідок підступності росіян українська армія втратила загиблими триста шістдесят шість воїнів, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення, сто п'ятдесят вісім зникли безвісти, триста опинились в полоні.
Ті трагічні події розгортались саме на полях соняхів, які вже дозрівали. І саме під цими соняхами сотні захисників України в боротьбі з ворогом поклали своє життя за незалежність нашої країни.
Щорічно в цей день ми згадуємо не лише тих, хто загинув під Іловайськом, а й вшановуємо пам'ять усіх полеглих захисників і захисниць України в сучасній російсько-українській війні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Боротьба проти російського агресора згуртувала українську націю. Україна може спертись на широку підтримку громадян, бо на захист незалежності держави стали жителі всіх, без винятку, регіонів нашої країни.
За свободу ми платимо надзвичайно високу ціну, тому пам'ять про борців і їхню звитягу є найвищою цінністю для національної ідентичності.
Маємо зробити все, щоб зберегти та зміцнити пам'ять про полеглих героїв на багато поколінь вперед.
Вічна і світла пам'ять загиблим захисникам і захисницям України.